З раночком, друзі. Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. І сразу, ось просто беремо бика за рога. Є у нас в країні такі тварини, тварини, я по-іншому не хочу їх називати, які асоціюються з однією політичною силою, яка навіть назву вкрала, ця політична сила. І з одним чолов'ягою, у якого завжди на штанах висить матня, і ніс, ну, дуже часто червоний, мабуть, перець гарчак дуже нюхає. Так ось ці тварини розікрали свого часу все, що могли розікрати в державі. Да? <clears throat> Запросили собі в подільники сусідів з Росії. Да, російських цих биків, потвор запросили до себе в подільники. І ось вони разом потім зривали склади з боєприпасами, зіпсували всі стосунки з усіма сусідами, з ким тільки можна. Розпродавали наші території, Крим, Донбас, друзі. Все це вони отробили, да? Розплодили корупцію, да? Вищої категорії і узагальнили крадіжку державних коштів і майна владою. 24 лютого ці тварини вивезли своїх родичів, вивезли все своє потомство, вивезли всі гроші, що могли вивезти, вивезли статки якісь, да? Ось ці тварини, що зробили, сховали їх самі, залізли в гори кудись поховались, по підвалах, да? В монастирях, у жінок під юбками ховалися і сиділи тихо, тихо, тихо. Не дай Бог, вони думали, от зараз прийдуть русские, а мы выйдем, и мы тут как тут. И мы тут все сможемо им помочь. Поэтому ж вони притащили сюди і Медведчуків, притащили сюди всіх інших росіян і повіддавали їм чого тільки не повіддавали. Да? Потім, коли існуюча влада разом з народом, разом з нашою армією, з ЗСУ, з нашими солдатами дали по мозгах Росії, російській хвалиній армії, да? І почали гнати цю армію від Києва, від Чернігова, від Сум, від Харкова. Почали воювати на Донбасі, як потрібно. І почала ця російська навала отримувати в лоба, оці тварини, оці потвори вилізли і почали булькотіти по-своєму, по-тваринному, да? Почали розповідати, як зараз треба управляти країною, як треба жити українцям, Як батьківщину треба захищати, і так далі, і так далі, і так далі. Ходять по державі і видають, від них відходить такий неприємний запах. Вони травлять людей своїми запахами, тому що привикли сидіти біля висячої матні цієї. Знаєте, але українці теж уже виросли, українці теж уже порозумнішали, українці теж уже стали сталими такими. І прямо, чітко, жорстко і, головне, правильно посилають їх, знаєте куди? Туди. Так, посилають їх туди, там, де їх місце, там, де вони повинні бути, там, де вони будуть кінець кінцем, вони будуть багато ще творити тут у нас всякого бідламу, біди, приносити зраду до нас, просити не надавати нам зброю, да, просити не підтримувати нас грошима, просити їздити по світу і просити, щоб від нас відвернулися. Не буде цього. Світ буде з нами. Ми переможемо. Все буде нормально. А цих тварин ми поставимо в стойло. Слава Україні! Україна переможе!